Ну, до речі, за рік до цього героєм республіки стало дерево гінкго, яке начебто закрило танк від американського літака в п'ятдесяті роки.
То пиздець. І це в честь його, він так тут тримає руку, при, прикрив, блядь, дерево.
Блядь. Ну, типу,
Дякую за службу, дерево.
Дякую за су... дерево.
ну, типу, і це, це все не новини в Comedy Club Київ style, да?
Так, да.
Це просто реально, що
Це пиздець.
А лю...
все реально відбувається.
Ні, ми ржемо, люди так живуть, блядь.
Люди так живуть, да.
Отже, через нестачу ресурсів влада К Н Д Р заохочує і навіть змушує збирати людські екскременти для удобрювання полів та городів.
Та їжі.
М,
Людські?
Ну так.
Людські.
Людські екскременти, ну, власні.
А де збирати?
М.
Вони по, ну, по,
Да, я не розумію, да.
То відро, блядь, що, не знаєш, в селі не жив ніколи.
ну. А, ну там, типа, багатоповерхівки і там просто в падіку, на, <laughs> в падіку хтось.
Насрав відро, кинув на грядку, блядь. Ні, просто не дай Бог ти злиш, блядь.
Да, да, да.
Да, просто зливати не можна, сразу відносиш на, на пункт
<laughs> Віддавати, блін.
В них,
прийому.
Да.
в них, в них називається ця структура Черкаши патруль.